Хрущ – ліки чи гидота? Чому наші предки ловили жуків у банку? Це правда, з жуків готували ліки, але навіщо? Ви теж пам'ятаєте хрущів? Весна, дерева цвітуть, а в повітрі гуде, прямо як у дитинстві. Ми хапали цих товстеньких жучків, саджали в банку і на цьому все. Але ви знали, що колись їх не просто ловили, а й використовували в народній медицині як лікувальний засіб. Звучить дикувато? Аж ні. Бо якщо копнути глибше в історію, в етнографію, навіть і сучасні дослідження, то стає ясно, хрущ – це не просто жук, це біоаптека в мініатюрі. А зараз зроби невеличку паузу, постав відео на стоп і напиши в коментарях, як ти думаєш, це виглядає як маячня чи все ж таки є сенс у народній медицині? Напиши свою думку зараз, поки не почув усі унікальні властивості цього жука, а далі буде ще цікавіше. І дякую, що написав. Не забудь також поставити лайк і підписатися, це дуже допомагає розвивати канал, а ми продовжуємо. Що робили з хрущами наші предки? У багатьох регіонах України, особливо на Поділлі та в Карпатах, сушених хрущів застосовували при епілепсії, при судомах, при бронхіальній астмі, як заспокійливий засіб при нервових зривів. Готували їх так: жука ловили, мили, сушили, розтирали на порошок або заливали окропом і робили відвар або настій. Навіть лікарі-травники радили по одній чайній ложці хрущового порошку на склянку води як природний антиспазмолітик. А що каже наука? Це взагалі безпечно? Сучасна наука підтверджує, у багатьох жуків, у тому числі і хрущів, міститься висока концентрація білків, амінокислот, хітину і навіть імуномодулюючих речовин. Хітин – це природна речовина з антисептичними і протизапальними властивостями. У харчових добавках хітин використовують для покращення мікрофлори кишківника, зниження холестерину, нормалізації ваги та навіть для лікування виразкової хвороби шлунка. Він утворює захисну плівку на слизовій оболонці, сприяючи її загоєнню. Його волокна також поглинають токсини, знижують рівень цукру в крові та допомагають м'яко очищати організм. У Японії та Кореї хітин додають до спеціального функціонального харчування для літніх людей. Амінокислоти. У жуках містяться такі ж незамінні амінокислоти, як у м'ясі. Біоактивні ферменти. Деякі види комах використовуються для стимуляції імунітету і навіть протиракових досліджень. Дані з ентомологічних баз Франції та Китаю. А у 2013 році ООН офіційно рекомендувало розвивати ентомофагію – вживання комах як рішення глобального продовольчої кризи у майбутньому і навіть протиракових досліджень. Звісно, це не значить, що треба кидатися і їсти хрущів, але це показує, що наші предки не були дурні. Вони просто спостерігали за природою і використовували те, що мали під рукою. У світі комах давно їдять і навіть дуже поважно. У багатьох країнах, наприклад, В Африці, Азії, Південній Америці комахи – частина національної кухні. У Китаї з личинок жуків роблять капсули для підвищення витривалості. У Таїланді їх смажать як чипси. У США та Європі все більше говорять про ентомофагію – їжу з комах як альтернативу м'ясу. І хрущ – один із кандидатів, адже він невибагливий, має багато білка, швидко розмножується. Чи можна готувати з них щось вдома? Тут увага! В теорії так, але лише якщо ви 100% впевнені, що хрущі з екологічної чистої зони, не з міста, не з хімічного поля. Ось народний рецепт. Настій із хрущів для заспокоєння. Інгредієнти такі: 5-7 сушених жуків, 250 мл окропу, залити, настояти 20 хвилин, процідити, пити по одній столовій ложці 3 рази на день. Проконсультуйтеся з лікарем, це народна традиція, а не сучасна фармакологія. Хрущ – це індикатор чистої природи. Цікаво, що хрущі майже не водяться у сильно забруднених місцевостях. Їхня поява може бути ознакою екологічної рівноваги, тож якщо у вас біля хати літають жуки, це не лише про гудіння. Це ще й про життя, яке відновлюється. А ви ловили хрущів у дитинстві? Розкажіть у коментарях, чи пам'ятаєте цей звук, гудіння над головою, а може у вас вдома хтось колись справді сушив їх на вікні? Світ змінюється, але природа ні. І часом найпростіше, найдієвіше, навіть якщо це жук у банці. Якщо інформація була корисна, підтримай відео лайком, напиши будь-який коментар та підпишись на канал. Нехай твоя кухня завжди приносить тобі лише здоров'я та гарний настрій. Пам'ятаємо, що здоров'я починається з наших тарілок. До зустрічі на каналі Кухня Здоров'я у наступному відео.